Затримали трьох зловмисників, які робили так звані закладки. Спритники торгували психотропами через один із месенджерів. Про місце, де залишать товар, завчасно домовлялись. Напередодні до правоохоронців звернулись небайдужі лучани та повідомили, в одному з районів побачили підозрілих осіб, які можуть бути так званими закладчиками. Заявники розповіли, ймовірні розповсюджувачі наркотиків їхали на авто. Люди надали поліції точні дані для перевірки.
Поліцейські оперативно зреагували на звернення та вистежили ділків. Під час затримання ті намагалися втекти від правоохоронців та спричинили ДТП. В автівці перебувало двоє осіб – 30-річний мешканець Рівненщини та 25-річний волинян. При собі вони мали 55 вже готових закладок з психотропами Альфа-ПВП. Під час слідчих дій стало відомо і про третього спільника, 19-річного мешканця Луцького району. Аби не втратити речові докази, поліцейські змушені були провести невідкладні обшуки за місцем його проживання, де виявили та вилучили понад два десятка вже готових закладок з забороненою речовиною. Їх вартість за цінами чорного ринку складає понад 100 тисяч гривень. Усіх трьох наркоділків поліцейські затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм оголосили про підозру про збут заборонених речовин за попередньою змовою групи осіб. Суд обрав зловмисникам запобіжні заходи, 60 діб тримання під вартою з правом внесення застави. Розслідування триває.